Був у лікарні. На жаль, не можу вас нічим порадувати. У мене все добре. Хитрі та підступні лікарі спочатку запитують, де болить, а потім тиснуть туди. До речі, так роблять не лише лікарі. Бачив там бійку двох сліпих. Знаєте, як я їх зупинив? Вигукнув. Ставлю на того, хто з ножем. В мене вже був подібний випадок. Прийшлося зупиняти сварку глухонімих. Знаєте як? Просто вимкнув світло. Минулого тижня був на похороні синоптика. Його колега сказав у промові: «Сьогодні -1». Інший чоловік, що стояв поруч, був невиправним оптимістом. Він бачив на кладовищі одні плюси. Після цього випадку я сказав своїй дружині, що більше схиляюся до кремації свого тіла, ніж до поховання. Вона зателефонувала і домовилась на четвер. А взагалі роки беруть своє. Я можу непомітно для себе задрімати будь-де. Нещодавно я так голосно захропів у автобусі, що перелякав усіх пасажирів, яких віз.